Шановні колеги, доброго дня. Микола Потапчук, Агротехносоюз. Ми знаходимося на полі озимої пшениці в гостях в одному з кращих господарств Волинської області, ТзОВ «Городище». А приймає нас сьогодні Іван Петрович. Ще раз доброго дня, головний агроном господарства.
Доброго дня.
Іван Петрович, скажіть, будь ласка, наша з вами співпраця триває не так довго, не так давно, і почалась вона, скажімо так, з дослідів. Брали ви наші продукти виробництва HuminTech для зняття стресів на певних культурах, по певних ситуаціях. Зараз, наскільки я знаю, ви наші продукти використовуєте в технології. Можна от кілька слів?
Ну, так, розпочали роботу у нас була проблема на соняшниках, появились такі п'ятна, пожовтіння невідомого походження, там, можливо, користувались раніше різними продуктами хімічними, які мають ґрунтову дію. І після надмірної, такий був період, велика кількість опадів випала, і соняшник почав жовтіти. Жовтіти хаотично, в шахматному порядку, такі білі п'ятна. І ми почали використовувати ваші продукти.
Це Гуміфілд Форте Аміно був, наскільки я пам'ятаю.
Так, Гуміфілд Форте Аміно. На соняшниках пожовтіння поділося.
Ну, стрес був знятий, так.
Стрес був знятий. Далі застосували, ну, так як препарат спрацював нормально, то використали, отак почали вашу роботу, нашу загалом, використання на буряку цукровому. Поле було 97 гектарів, пів площі обробили гуміфілд аміно, дворазово по 0,5 літра. І тут звичайна технологія, там мікроелементи, бор, це така обичний захист. І потім порівняли, то до 1% цукру було збільшено на ваших продуктах, там, де внесені ваші продукти, на 1%.
1% по цукристості – це нормальні гроші.
По цукристості, да. Так як того року цукристість була скрізь маленька, а в нас там, де гуміфілд аміно, було 17,5, 17,6 да, цукристість.
Ну, непоганий показник, непоганий.
Того року використовували гуміфілд аміно на більшість, практично на всі землі для підвищення якості так, зерна, і продовжується, якщо вносити гуміфілд аміно вчасно, з прапорцевого листа і чуть пізніше, то продовжується вегетація.
Зерна.
Пшениця довго ще зелена, а якщо зелена, вона росте, то наливається зерно гарно, і врожай, і так далі.
Ну, фотосинтез там.
Є вага 1000 зерен, натура зерна, все, ну, все добре.
Так. Іван Петрович, як ставитись до нашої ідеї? От я раніше вже розповідав про те, що на фоні тих подій, які ми зараз переживаємо, війна, економія, хтось не встиг, комусь не вистачило, основне живлення. Як дивитесь на те, щоб на фоні, скажімо, нормального живлення попереднього періоду Використати наші стимулятори, гумати, фульвати в тому числі, для того, щоб нівелювати оцю нестачу основного живлення?
Ну, того року, як немає цін, ну, великих таких торічних цін на врожаї, на зерно, так як минулого року ми продавали, наприклад, ріпак під 20 тисяч, а зараз 11 і ніхто не питає. І так само озимина, все залежить, що ціни немає такої, як би хотілося. То на основі того, що треба платити орендну плату, треба, щоб мати, ну, затрати на пальне, на техніку, на все, на все, пайовикам заплатити, то треба на чомусь економити. А економити, так як керівники господарства, це будуть економити на внесеннях мінеральних добрив, бо вони захмарні. І понятно, що треба використовувати якісь продукти, які можуть зекономити. Ну,
Більш рентабельні продукти.
так, і гуміфілди це вже зараз як основа, треба використовувати. Думати треба так, можна виростити і 5 тонн зерна, але вкласти на 2,5, ну, тонни з гектара. А якщо вносити на затрати на 5 тонн з гектара і отримувати 6 чи 7, ну це недоцільно. То той рік буде дуже важкий і буде значна економія. То я думаю, що використовувати будемо гуміфілд аміно.
Ну і, шановні друзі, на фоні тої ситуації, от про яку ми ще не проговорили, ми все-таки рекомендуємо і Івану Петровичу, і іншим господарствам скористатися нашими саме лінійкою наших фульватів, тому що фульвова кислота – це як природній хелатуючий агент, вона допомагає більш ефективно засвоювати ті НПК, мікроелементи, які містяться в ґрунті, більш, скажімо так, рентабельно і більш дешево. Тому ідея вам сподобалась.
Ну так, я ж.
Будемо працювати далі, тому що за сільгоспвиробниками в наш час все-таки майбутнє. Нам годувати нашу державу, годувати наших сусідів.
Так, але. Ну, продукт провірений, це вже фактично до 3 років провірений, плавно, поступово випробовували на всіх культурах. Це вже фактично буряк, пшениця, ячмінь з дослідів.
Так, співпраця почалася з дослідів на дрібніших ділянках.
То, да.
Зараз, слава Богу, працюємо на полях.
Працює на полях. І все працює, то ми будемо використовувати.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Дякую.